Open Space та балкони на деревах. Яким буде театр у Сосновому бору? Долю черкаського місця відпочинку вирішило професійне журі у рамках міжнародного конкурсу. Вже відома шістка переможців. Ними стали проекти, надіслані з Лос-Анджелесу, Лондону, Торонто, Бангладешу, Києва та Парижу. Кращий архітектор отримає винагороду у розмірі 1 тисяча доларів.
Протягом цього року відбувався, там, здається, з березня місяця, 4 квітня, відбувається міжнародний архітектурний конкурс для розробки ескізного проекту відродження літнього театру в нашому парку «Сосновий бір», колишній 50-річчя парк.
З 4
На конкурс подали роботи 37 архітекторів з 25 країн світу. За минулі 2 тижні відпрацювало міжнародне журі. Хто був в журі, ми дамо інформацію в презентації, я можу озвучити її, щоб при потребі ви могли записати. Відпрацювало міжнародне журі, журі відібрало 6 найсильніших, на їхню думку, робіт. Так як журі професійне, це архітектори і дирекція парків. То вони відбирали проекти за принципом там професійності виконання, реалістичності проекту і так далі. А тепер ці 6 проєктів, які відібрало міжнародне журі, ми виставляємо на громадське обговорення і на громадське голосування. Отже, ми підходимо до останнього етапу, і прохання до вас, до журналістів. Задача промолоді в цьому проєкті – максимально залучити громаду до прийняття цього рішення.
Стосовно голосування онлайн, ми вам в презентації дамо на нього посилання. Так?
Угу.
Там можна обрати, подивитися проекти, почитати про них і обрати той з шести, який найбільше подобається. Стосовно голосування вживу, воно буде проходити в два етапи. Ми вирішили, що це буде на якихось масових міських подіях, для того, щоб там був великий потік людей, щоб більша кількість людей долучилася. Перше таке голосування буде 24 серпня на День Незалежності в Долині Троянд. Там буде встановлено 6 великих банерів. На кожному да, стендів, на кожному буде зображено один з шести проєктів, можна буде роздивитися, прочитати і про авторів, і про сам проєкт, і потім проголосувати шляхом вкидування номера проєкта в цю скриньку для голосування.
Таких стендів великих.
Коли визначений проект почнуть втілювати у життя, поки невідомо. Адже попри міжнародний рівень та якість, на нього чекає традиційна бюрократична система.